Росіяни вдарили по Врубівці вогнеметною системою, увійшли в Оріхове, штурмують Сєвєродонецьк та нищать інфраструктуру на Луганщині. Інформація щодо кількості жертв у Врубівці, що у Попаснянській громаді, уточнюється. До лікарень Дніпра та Львова госпіталізували 5 поранених за останні дні жителів Лисичанська, повідомляє Сергій Гайдай. Вчора під час чергового обстрілу пошкоджено залізничне депо об'єднання. До цього декілька промислових цехів. Триває наступ росіян у напрямку Новотошківське Оріхове. Ворог закріплюється на північній околиці населеного пункту Оріхове. Продовжує вести штурмові дії у Сєвєродонецьку.
За минулу добу захисниками та захисницями України на Донецькому та Луганському напрямках відбито 14 атак ворога, знищено 4 танки, 2 артилерійські системи, 11 бойових броньованих машин, 3 одиниці автомобільної техніки та склад з боєприпасами противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили 4 безпілотних літальні апарати типу «Орлан-10».
Ніч на Дніпропетровщині пройшла під рашистськими обстрілами. В Криворізькому районі ворог поцілив по двом громадам – Зеленодольській та Широківській. Бив населені пункти із артилерії і з ураганів, повідомляє Валентин Резніченко, голова ОВА. Двоє людей поранені, вони у лікарні. У своєму телеграмі голова облради Микола Лукашук уточнив, що один із постраждалих 71-річний чоловік має наскрізне осколкове ураження ноги. Це переселенець із Херсонщини, його шпиталізували. Другий чоловік також дістав поранення ноги. Протягом минулої доби російські бойовики обстріляли три громади Баштанського та одну Миколаївського району. У Широківській та Інгульській громаді рашисти гатили переважно за межами населених пунктів. Травмованих немає. Тривають обстріли у Березнегуватській громаді. Інформація щодо потерпілих і пошкоджень уточнюється. У селі Лимани Галицинівської громади під час обстрілів загинула одна людина. На півдні ворог випробовує міць українських позицій гелікоптерними ударами з повітря. Втім, ЗСУ не залишаються атаки без відповіді. Оперативне командування «Південь» повідомляє, наші Мі-8 нанесли удар по скупченню противника на Херсонщині, а Су-27 по складу боєприпасів та скупченню ворожої техніки на Миколаївщині. А ще українські розвідники у Херсонській області знищили групу рашистських десантників, заволодівши їхньою зброєю та засобами зв'язку.
Загалом за добу силами наших підрозділів, в тому числі ракетно-артилерійських, кількість ворога скорочена на 39 рашистів та як мінімум на 11 одиниць техніки. Танк Т-62 та 4 броньованих, 3 вантажних автівки, автоматизований комплекс радіоелектронної боротьби «Борисоглєбськ-2» та 2 гаубиці МСТА-Б. Влучно знищено польовий склад боєприпасів в районі Давидова Броду.
Пентагон відреагував на погрози Китаю розпочати війну з Тайванем, якщо той проголосить незалежність. За словами міністра оборони США Ллойда Остіна, КНР використовує все більш агресивний підхід до територіальних претензій. США надалі підтримуватимуть Тайвань. При цьому глава Пентагону заявив, що США зроблять все можливе, щоб запобігти конфлікту.
Ми залишаємось твердо відданими нашій давній політиці одного Китаю, керуючись законом про відносини з Тайванем, трьома спільними ком'юніке та шістьма запевненнями. Ми категорично виступаємо проти будь-яких односторонніх змін статус-кво з будь-якої сторони, і ми не підтримуємо незалежність Тайваню. Ми твердо стоїмо за принципом, що розбіжності мають бути вирішені мирно. Ми продовжуватимемо виконувати наші зобов'язання, і це включає в себе допомогу Тайваню в підтримці самооборони.